Так. Це вже скільки часу існує? Коли ми привезлися до продуктова набори, це було 17-те, 17.07. Булек домашня, потім приїхали таку велику. Качественні законно візового препарату рішення йде.

Yeah. Spania și Grecia. Aceste noi sunt diplomatice, inclusiv misiunea diplomatica de animație pe care o vom deschide astăzi. Ne va permite să aprofundăm. Am

Так.